Шановні телеглядачі, вітаємо вас щиро.
Самий популярний мотоцикл.
Купа м'язів.
Цей мотоцикл в інстаграмі зібрав 1,1 мільйона переглядів на даний час. І вони ще йдуть, ну, коротше, все більше і більше. Більше 55 тисяч лайків, там перепостів.
Мені більше подобаються коментатори. Такий результат, да, і наші люди пишуть. Та що там такого?
Така,
Мотоцикл і мотоцикл.
да, тільки офіційно цей мотоцикл не поставлявся. Їх взагалі, от я, ну, поки ми не привезли, його взагалі їх не бачив ні жодного.
Сорян.
На документах так 100%.
До речі, ключик який. Прикольний.
І там писали з Африці, і з Пакистана, і з, коротше, зі всього світу там писали, чи можна його привезти.
Ну ти шукав вже рік випуску гуми? Я ж не можу безкінечно тягнути гуму.
Рік випуску гуми ні.
Скло, до речі, друзі, стоїть, бачите?
Так, ти поки показуй.
Скло, дзеркала прикольні, курки.
Так, 13 неділя 21-го року. Гума.
О, ну, свіжак.
Так.
Та ну і мотоцикл, в принципі, не старий. На АБС. Так, зараз я трішки вам світліше зроблю. Темно. О, так, коротше. Ну, дизайн, звісно, це просто.
А як круто оце виглядає ця емблема. Як два бумеранги таких тин-тин. А зерно яке круте в ньому. А значок цей, ну, ця наліпка. Хоча, чесно, мені і от помаранчевий теж дуже сподобався кольор. Я тут, до речі, не бачу ніяких нюансів. Ти бачиш?
Я бачу.
Ми, до речі, не показали, що пильники потріскані.
Та ми, в принципі, нічого ще не показали.
Вилка все супер. Ну, пішли показувати. Тут все супер, пильники потріскані.
Пильники. Щас. Зафіксовано.
Диски, ну, звісно, що тут все без вироботок і все супер. Без корозії.
Колесний диск також гарний.
Один гальмівний диск. Ну, поверни кермо, будь ласка. Другий. А, перо. Вибачте. Також все добре. Все чудово. Але пильник також в тріщинах.
Тут все супер. До речі, жорсткі дзеркала. Фірмові.
Колектор. Захист радіатора стоїть.
Ну, я вже знайшов <clears throat> нюансик.
Так, я за нього мав на увазі. Зараз ми доповземо туди з вами. Так, ось наш. Зараз. Момент ось. Біля болта, бачите.
Ну.
І над кришечки таке торкання було, так сказати. Ну і все. Поки що. Хвост. Вихлоп, до речі, дуже в кльовому також стані. Амортизатор.
Так, дивлюсь поки задню гуму. Ну, скоріш за все, такого шоку буде.
Протектор нормальний, не новий, але і не на викид.
Треба трішки прокатити, щоб побачити.
Я думаю, ти б, може, його розвернув і там якраз і знайшов би рік випуску, щоб не втрачати час.
Ну, добре.
Воно і зручніше, я думаю.
Так, ти був правий, сразу знайшов. 37 неділя 20-го року. Ну, майже однаково.
Спереду 21-й, ззаду кінець 20-го. Ну, скоріш за все.
А ти бачив, як прикольно лінза, якщо отак прямо дивитися, воно як у кішки зрачки. Як українські зрачки.
Да, ми ж
Ну ви поняли.
да.
Як у злої кішки. Не у доброї, а у злої кішки. Вирівняєш руля.
Так.
Так, є. Прикольно. Зетка.
Тут кришка.
Так. Є такий момент показано.
Так, і тут знизу, поки ти знімаєш, зразу тут скольчик раз, отут вм'ятинка два, така дуже маленька, і отут скольчик три. І все.
Що у нас тут? Тут ціле все. Блін, сонце сліпить.
І от є теж такі.
Ага. Куточки, бачите?
Блін, ну колір, я отак отсюда відселя дивлюсь, ти зараз камеру піднімеш, це взагалі просто такі бльоски. Як будто хтось отак от взяв і насипав.
Ланцюжок. О. Я з цієї сторони, по-моєму, показував, ну покажу ще вам тут. Да, такий ядовий колір. Тримач для телефона. Дейтона, до речі. Дуже зручний. Вилочка. Все бомба.
1,92 м в мене зріст, я в пуховику.
Все, я поїхав.
Да.